Так, вийшов я на базар пройтись тут. І ось зайшов. Ха! Салют! <laughs> Салют! <laughs> Парнишки. Віві. Ну. Вийшов я на цей купити щось. І вирішив вам показати, вирішив, якось тут продають ось насіння. Хочу зазначити, що ось таких магазинчиків з насінням і горіхів у них дуже багато. Вони їдять насіння практично все, що можна з'їсти. Це дуже прикольно. І дуже багато горіхів вони полюбляють. Я навіть не знаю, з чого воно зроблено. Ось тут ось такі є. Не знаю, це віники в нас роблять ось <laughs> насіння, потім виростає з цих ось рослин. Напевно, щось таке. Це я вже знаю, це солені. Вони з сіллю. Ну, це диньові. Це якісь гарбузові. Вони всі склеєні, я не знаю, з чим вони зроблені. Це мій друг. Ага, салют. Я тут постійно купляю. Тут вони ось без солі. Це насіння. Тут арахіс смажений. Це він смажений, ось арахіс. Ось це ще все. Ну, це вони як декоративно зробили. Ось тут він не смажений, просто сушений. Різні якісь вкусняшки, я не знаю, вони солодкі, зроблені в глазурі. Що це таке, не знаю, це якісь мармеладки їхні. Оце я знаю, це ці горішки в шоколаді класні. Ну, це такий M&M's. А ось тут горішки. Це він прямо в шкарлупі вони. І вони сіллю. Так? Не солені, сушені. Сіллю. Попкорн. Це попкорн. Якщо можете брати собі сушити. Це я не знаю навіть, що це таке. Я вам покажу зблизька. Що це взагалі таке? Ні, не покажу вам навіть, не можу вам показати. Камера не хоче фіксувати його. Ось ще насіння, смажене ось диньове насіння. Ось тут подивимося, я не знаю навіть. Мій друг мені показує, навіть допомагає.
هوبا
Губаду. Губаду. Я навіть не знаю, що це таке. Зараз спробуємо. Це як чіпси. Ось тут ще одні. Це якийсь воздушний арахіс, є?
تيرايتي
Тірайтіс.
تيرايتي
Тірайтіс. Друзі, тірайтіс. Тірайтіс. Ось такий ось він, тірайтіс. Ще якийсь мені дає.
ذرة جبنة.
Дура гібна. Дура гібна. Що воно таке? Спробуємо. Да, цікаво. Класно. Де дуже різноманіття різних вкусів, вони екстремали. Ну і тут між цим ось він продає водичку, продає ось солодощі. Ось такі. А ось зараз він сушить. Ось подивіться. Пилюки багато. О, це не пилюка. Вони просто гарячі. Ось як він їх обробляє. А зараз покажу, звідки він їх дістав. О, клас. І висипає ось. Чикс, і гарячі прям насипає ось свіжі. А, круто. Так, а ось тут сушарня. Ось така. Трошки примітивно, стареньке. Але працює, подивіться, класно. Висушує. Воно нагріває, ось там ось газ, він нагріває її. Нагріває ось цю ємкість. І ось так вони його просушують, нагрівають. Так, добре. Виходимо. Так що, і це дуже багато, вони їх дуже полюбляють, постійно купляють ось різні горіхи, різне насіння. Це лише одна, і вона дуже маленька навіть, я би сказав, тому що це не центр городу, це старе місце. Але в центрі міста їх дуже багато і вони дуже великі. Так, прикольно. Якщо будете, обов'язково купляйте, скуштуйте їхні ось ці насіння, їхні різні горішки. Добре, йдемо далі, побачимось.